Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Дельфін Філіп і його слушний момент». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Вже? Ні, ще ні. А тепер? Ще зачекай. Так тепер? Вже готуйся. Так, тепер. І в ту мить дельфін Філіп вистрибнув з води і відразу ж знову головою занурився в розбурхані морські хвилі. І ще раз, і ще раз. Хвилі йшли прямо назустріч, і дельфін Філіп почувався як птах, ніби летів над морською поверхнею. Добре, що він дочекався цих хвиль, добре, що слухав маму. Тепер він може насолоджуватися ними повністю, і вони не відкидають його в інший бік. Вгору з води. Добре зробити дугу над поверхнею і знову стрілою назад у воду. Це чудово! – кричав Філіп на всі боки і насолоджувався хвилями та прохолодною водою. Кожен дельфін знає, що потрібно дочекатися правильної хвилі. Не можна поспішати. Тільки так він набере правильний напрямок. Але є ще одна річ, коли дельфін повинен бути терплячим і вгадати правильний момент. Це молодий Філіп дізнався нещодавно. Це сталося одного сонячного літнього дня. Дельфін Філіп плавав морем з друзями. Безтурботно гойдався на хвилях, коли раптом над ним з'явилася тінь. «Хлопці, що це?» – запитав Філіп у друзів, дивлячись у напрямку тіні. «Це акула, обережно!» – вигукнув найменший дельфін. Філіп зі своїми друзями злякалися. Вони побачили, як повз них пропливає могутня і сильна риба. Вона кидала на них велику тінь. Ця тінь належала акулі. Філіп і його друзі плавали навколо неї і відчували страх. Усі дельфінчики зрозуміли, що акула не хоче з ними грати. Вони знали, що вона небезпечна і може їм зашкодити. Дельфінчики потребували захисту. Їм потрібно було, щоб їх було більше і щоб у потрібний момент вони зібралися разом і створили захист. Тож вони почали кликати. Усі дельфіни видавали особливий звук, такий, який їхні батьки безпечно чули. Філіп і його друзі Не переставали кликати, а акула не переставала кружляти навколо них. Через деякий час дельфіни вже бачили вдалині в морі велику групу риб. Це були їхні батьки. Вони чули поклик своїх дітей і поспішали їм на допомогу. Але вони повинні вловити правильний момент, згуртуватися і прогнати акулу геть. Вони повинні знати, що їх більше і що вони не бояться її. Акула обпливла маленьких дельфінів і небезпечно наблизилася до них. У ту мить група дорослих дельфінів стала перед малими. Вони створили перед ними таку загорожу зі своїх тіл, що малих навіть не було видно. Акула загальмувала свій напад. Вона була здивована, звідки тут з'явився такий великий захист. Вона знала, що з цим не впорається, не може напасти на таку перевагу. Через деякий час вона опустила очі і попливла геть. Коли її тінь була вже достатньо далеко, всі відчули полегшення. Філіп і його друзі були щасливі, що мають таких відважних і розумних батьків, а дорослі дельфіни раділи, що трималися разом і що вгадали правильний момент для захисту. Філіп сподівався, що коли виросте, буде таким самим. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!